Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами математика. І не просто математика, а пташина математика. Тобто нам сьогодні будуть допомагати пташки. Отже, що ми бачимо перед собою? Так, ми бачимо годівничку. А що таке годівничка? Це їдальня для птахів. Взимку, коли холодно і пташкам дуже важко знайти собі корм, ми робимо годівнички і підгодовуємо птахів. Давайте назвемо птахів, які прилетіли до годівнички. Зліва направо називаємо синичка, горобчик, горобчик, за горобчиком снігурь та ворона. Молодці! А тепер я вам пропоную обчислити, скільки ж птахів прилетіло до годівнички. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Всього до годівнички прилетіло 5 птахів. Молодці! А тепер пограємо в гру «Обчисли скільки». Скільки ворон? 1, 2. Всього ворон 2. А це що за птах? А це сорока білобока. Скільки сорок? Одна. А цього птаха як звуть? Дятел. Скільки дятлів? 1, 2, 3. Всього дятлів 3. А це що за пташечка? Горобчик. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. Всього горобчиків 5. А це що за яскрава пташечка? Це синичка. Скільки синичок? 1, 2, 3, 4. Всього синичок 4. Молодці. А це що за пташка? Так, це голуб. Скільки голубів? 1, 2, 3. Всього їх 3. Вірно. А це що за яскрава пташечка? Так, це снігурь. Рахуємо снігурів. 1, 2, 3, 4, 5. Всього снігурів 5. Вірно. А тепер пограємо в гру. Який птах по порядку? Давайте спочатку порахуємо по порядку. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Всього птахів 5. Який птах стоїть першим? Горобчик. А ворона, яка стоїть по порядку? П'ята. А який птах розташований між снігурем та вороною? Голуб. Який він по порядку? Четвертий. А синичка яка по порядку? Друга.
А снігур між ким розташований? Між синичкою та між голубом. Який по порядку снігур? Третій. Молодці, впоралися. Діти, ми знаємо, що всі пташки літають і пролітають якусь певну відстань. Ось коричневою рисочкою показана відстань, яку пролітає горобчик, а червоною, яку пролітає снігур. Як нам порівняти, чия відстань довша? Що нам треба зробити? Так, треба покласти одну смужечку до іншої. І ми побачимо, що довшу відстань пролетів хто? Горобчик, а снігур коротшу відстань. А тепер порівняємо відстань, яку пролетів снігур і синичка. Що ми робимо? Ми прикладаємо одна до одної від початку і бачимо, що снігур пролетів коротшу відстань, а синичка довшу. А тепер порівняємо відстань, яку пролетіли всі три птаха. Що ми будемо робити? Так, ми прикладемо всі смужечки одна до одної. І що ми побачимо? Хто буде на першому місці? Горобчик. Чому він на першому місці? Тому що він пролетів найдовшу відстань. На другому місці хто буде? Синичка, тому що вона пролетіла коротшу відстань. І найкоротшу відстань хто пролетів? Снігур. Молодці, діти, і з цим завданням впорались. А тепер я пропоную вам пограти в гру «Зимує чи ні?». У нас тут є різні птахи. Деякі з них залишаються на зиму, тобто зимують, а інші відлітають в теплі краї. Давайте назвемо птахів. З довгими ногами. Що це за птах? Лелека, із жовтою грудкою синичка, ось така рябенька, зозуля, а вгорі ластівка. Так, це шпак, той, що живе в шпаківні. Під шпаком розташований соловей, ще нижче голуб, справа від голуба ворона, і над вороною розташований горобчик. Отже, давайте розподілимо. Біля сніжинки розташуємо тих птахів, що зимують, а справа, тобто біля сонечка, ті, що відлітають в теплі краї. Подумайте.
А зараз перевіряємо, так у вас вийшло чи ні. Давайте перевіримо, які ж птахи в нас зимують. Кого ми розташували біля сніжинки? Горобчика, голуба, синичку і ворону. Ці птахи залишаються в нас на зиму, тобто зимують. А які птахи відлітають в теплі краї, тобто біля сонечка ми розташували? Це лелека, шпак, ластівка, соловей та зозуля. Молодці! А тепер давайте підрахуємо і скажемо, яких птахів більше на малюнку. Ті, що зимують, чи ті, що відлітають. Не взагалі, а на нашому малюнку. Давайте порахуємо спочатку ті, що намальовані біля сніжинки. 1, 2, 3, 4. Всього птахів, ті, що зимують на малюнку, 4. А ті, що відлітають в теплі краї. 1, 2, 3, 4, 5. Всього птахів 5. Кого ж більше на малюнку? Більше тих птахів, які відлітають в теплі краї. А чому? Тому що їх 5, а тих, що зимують, 4. 5 більше, ніж 4. А 4 менше, ніж 5. Молодці, діти! Ви сьогодні гарно відповідали, правильно рахували, визначали кількість птахів, називали, який птах по порядку, порівнювали, кого більше, кого менше, порівнювали, хто більше відстань пролетів. Ви були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.